І я повернувся. Вітаю, народ! Знаю, давно мене тут не було, просто не було часу з тими атестаціями і таке інше. Але за цей час я встиг підготувати перше відео з циклу про Мортаріона. Сьогодні ми поговоримо про тричі зрадника, володаря смерті і найсмердючішого виродка серед примархів. Але як це все сталося? Чому і навіщо? І почнемо ми з його життя до Імперіуму. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть собі... А, ніхрена. Краще не беріть собі їсти, тому що блювати доведеться багато. Це такий жарт в мене. Наша історія починається з того, як після того, що влаштувала Ерда в лабораторії імператора, нашого Морті та інших примархів розкидало по всій галактиці. Ну а поки Імпі намагався знайти всіх примархів та влаштовував великий хрестовий похід, примархи росли на планетах, на які вони потрапили. Комусь повезло, комусь не дуже, а деякі були майже приречені. Саме з таких і був наш Морті. Він приземлився на планету Барбарос на рівнині під час страшної бійні, в якій брав участь найсильніший воєначальник. Барбарос був ще тим шматком лайна. Все діло в жахливій екології, яка, можливо, була створена спеціально, щоб контролювати популяцію смертних. Сама планета представляла з себе в основному скелястий світ, наповнений болотами, непролазними лісами, а на вершині гір був отруйний туман, де примарху було важко, а людина вже здохне, який трішки розсіявся під час кислотних дощів, які могли на раз-два роз'їсти шкіру людини. Сонечко ніби світило, але зазвичай виглядало як підвечірок, а ніч була повністю темна. Ну прям взагалі темна. Нургал схвалює. В своїх фортецях, замках, вежах, коротше, будівлях на вершині гір жили ксенонекроманти ростом під 3 метри, в ржавих обладунках, частково або повністю гнилі. Ну коротше, ще те видовище. Вони час від часу спускались вниз для так званої жатви, щоб зібрати матеріал для своїх експериментів. Все їхнє життя – це просто постійні міжособні війни. Кхорн та Тзінч схвалюють. Під час однієї з жатв капсула Мортаріона і впала. Воєначальник перевірив, чи зможе вижити малий Мортаріон в умовах Барбаруса, і побудував замок на допустимій висоті для нього. Цей замок був і домом, і в'язницею для Морті. А для себе прийомний батько побудував замок вище, де отрута була смертельною навіть для Мортаріона. Його виховували як живу зброю, вчили керувати і вбивати. Батько навчав його майже всім, чого знав, крім, ясна річ, найцінніших секретів. Морті добре вчився і мав тягу до знань, проводив різні веселі експерименти, вивчав бойові доктрини і навіть трішки заглядався на псайкерські практики. Угу.
Коли ж Мортаріон навчився достатньому, батько почав брати його на махачі. Морті був примірним синочком, але задавав багато питань. І от коли він побачив, що місцеві гіганти набирають людей для створення своїх чудовиськ, він, прямо сказати, охренів. Бо раніше він боровся проти різних демонюг, потвор і мерців. Причому він був більше схожий саме на них, ніж на Нікарі та інших ксеносів. Нікарі – це ім'я батька Мортаріона. В один момент Морті захотів дізнатись, хто живе там під густим туманом. Коли Мортаріон тікав, Нікарі крикнув, що той його зрадив, і коли примарх повернеться, то той його вб'є. Це і була перша зрада в житті Мортаріона. Але нашому Морті було до сраки на його слова. Спустившись з гір, він вперше вдихнув яке-не-яке чисте повітря. Вперше почув людську мову, людський сміх і музику. Ніфіга собі, подумав Морті, тут не тільки ці паскуди живуть, а й народ, який дуже схожий на нього. В цей момент він поклявся знищити всіх володарів, які пригнічували жителів Барбаруса. Жителі Барбаруса, зрозуміло, не прийняли його з відкритими обіймами. «Доброго дня», – сказали вони. Якась шестірка гігантів прийшов тут і давай його приймати зразу. Мортаріону повезло, що він не був дуже схожий на ксеносів, але був худий, блідий і вищий за людей, як і всі примархи. Йому було сумно від того, що всі від нього сторонились, але Мортаріон все рівно старався допомагати чим міг, комусь урожай зібрати, комусь дрова наколоти, візок зремонтувати і таке інше. Але поворотнім моментом стала одна з ночей, коли в селище, в якому жив Мортаріон, прийшов один із володарів Барбаруса зі своєю армією мерців. Селяни ж були не слабаками, тому кинулись на мерців хто з чим міг – сокирами, старими мечами, косами, граблями і різним приладдям. Вони розуміли, що їм скоріш за все не виграти. Але тут вийшов Мортаріон з величезною косою і почав рубати всіх монстрів направо і наліво. Володар припух від такого і почав тікати в отруйний туман, але примарху було плювати на нього, і він побіг за ним, в кінці кінців відрубавши голову падлюці. Місцеві були в шоці від такого, бо вперше за 1000 років хтось зміг дати відпір. Чому Морті вибрав косу? Тому що всі на Барбаруси були в основному фермерами, і так він відчував себе ближче до людей. Взагалі ефектно ж виглядає. Та й місцеві його сприймали якось легше, типу фермер, свій хлопець. Мортаріон почав навчати місцевих жителів веденню війни, створювати засоби захисту, і скоро на планеті почалось повстання. Люди почали трохи перемагати володарів Барбаруса, але вони тільки те й робили, що ховались за туманом. Морті де міг діставав їх. І все ж він зрозумів, що треба щось із цим зробити, бо володарі не мають постійно ховатись в тумані. Так він пройшовся по поселеннях, взяв найсильніших воїнів, сформувавши елітний підрозділ. Він почав особисто їх всіх тренувати, допомагаючи ковалям робити кращу броню та засоби фільтрації повітря. Коли наступного разу володарі спустились вниз, вони получили по шапці, а Мортаріон очолив свою гвардію смерті і почав добивати залишки ксеносів. Всіх володарів перебили, але було єдине місце, до якого Морті було не дістатись.
Той самий замок його прийомного батька. Мортаріон дуже хотів потрапити туди і вбити його, але потім передумав, тому що все ж Нікарі не дав йому померти тоді в дитинстві. Але його відговорив Калостіфон. Він сказав йому, що той ще не готовий до цього. І тут пішли слухи про те, що якийсь невідомий прийшов і пообіцяв їх всіх врятувати. Мортаріон одночасно і розлютився, і засмутився. Стільки років і якийсь ноунейм хоче все забрати. Вдершись до зали зборів, він побачив старішин і незнайомця, який дуже відрізнявся від жителів Барбаруса. Вони були худі дрищі, а він був загорілий, накачаний, весь в золотій броні. Мортаріон відчув певний зв'язок з незнайомцем, а той дав йому парі. В стігійських свитках була згадка про це і добре описувалось. Якщо Мортаріон зафігачить того паскуду, то незнайомець злиняє. Але якщо Морті програє і його доведеться рятувати, то він має схилитись перед незнайомцем. Коли ж Мортаріон почав підніматись на гору, його обладунки почали гнити, ржавіти і розпадатись, з кожним кроком створюючи сильні муки для нього. Його тіло почало поступово гнити. І ось цей момент. Мортаріон почав задихатись, впавши на землю. До нього підійшов Нікарі та сказав йому, що Морті лох. В той момент всередині себе Мортаріон картав себе, вважаючи, що він підвів свій народ. І в один момент в його голові пролунав голос. І хто ж це міг бути? Нургл поступово почав впливати на його розум. І початком були ці слова. Тепер ти розумієш, одного непідкорення недостатньо. Щоб перемогти смерть, ти маєш стати. Ще не встиг дідусь договорити, як Мортаріон почув вогонь меча незнайомця в сяючих обладунках, який убив останнього повелителя Барбаруса. Єдине, що бачив Мортаріон, це незнайомця, на обличчі якого було те співчуття, якого раніше Морті не бачив. Імператор сказав:
Заспокійся, ти не помреш сьогодні, сину мій.
Мортаріон захотів щось сказати, але слова були вкрадені в нього, так само, як і давня мрія грохнути Нікарі. В голові у нього ці слова пролунали ехом. Я завжди буду тебе ненавидіти.